Попри зливу, добровольці черкаського формування вирушають на позицію. За кермом Санич, каже, бійці завжди на посту.
У нас вибору немає. При любій погоді, при, при морозі, не морозі, дощ, не дощ, чи спека, ми стоїмо інколи по п'ятнадцять-двадцять годин.
Розповідає, чоловіки у підрозділі з першого дня повномасштабної виконують завдання у складі мобільної вогневої групи, кулеметом збивають російські шахеди.
Як тільки тривога і працюємо, коли заходять в нашу зону відповідальності.
Доброволець Філін говорить, не так втомлюють добові чергування, як зменшення кількості людей в Д Ф Т Г. Когось мобілізували, хтось залишив службу. Тепер, каже, навантаження більше, як і російських дронів в небі.
У нас і так не було дуже так багато, будемо так казати, а зараз геть зовсім мало. Тобто вже ходимо частіше, важче, ну, не так зручно, будемо казати. Ну, не хватає людей. Я навіть не буду казати про кількість днів, я скажу процентів на сто п'ятдесят більше виїжджаю.
Та попри те, що команда зменшується, каже, має мотивацію сильнішу за втому.
Діти, країна, обов'язок. Мотивація одна, щоб воно перестало літати усе над нами. І саме інтересна мотивація. Ви хочете, щоб не виключали світло? Робіть щось.
Доброволець Санич пригадує, пройшов шлях від чергування з мисливською зброєю до командира мобільної вогневої групи. Говорить, за два з половиною роки у складі Д Ф Т Г спостерігає нині найменшу кількість новобранців.
Незважаючи на кількість, залишились ті, які ці труднощі люди переборюють, то ну, це самі, мабуть, мотивовані. Працюють за двох, інколи через, через добу виходять зміни.
Та попри це, каже, пильність не втрачають і завжди готові відбивати повітряні атаки.
В нашому напрямку направляється крилата ракета. Готовності поки не давали, але бути готовими.
Все. Вибачайте, треба виїжджати.
Від початку повномасштабного вторгнення кількість особового складу черкаського Д Ф Т Г зменшилась на сорок шість відсотків, зазначив його командир В'ячеслав Гора.
Це пов'язано із мобілізацією, це пов'язано з відсутністю належного фінансування. Всі добровольці, які у нас в формуванні, вони всі стоять на обліку в Т Ц К, і являються резервом сил територіальної оборони. І, звісно, цей <clears throat> резерв у нас потрошки забирають.
Каже, популяризувати добровольчий рух допомогли б реформи, які б дозволили фінансувати цей напрямок.
Нарешті держава зверне увагу на добровольче формування, змінить деякі нормативні документи законодавчі, які дозволять і добровольчим формуванням стати як окремою юридичною особою для більш якіснішого фінансування, якого на сьогоднішній день немає взагалі.
А поки добровольці працюють безкоштовно, командир каже, сподівається на свідомих людей, які б могли б поповнити лави Д Ф Т Г.
Закликаю саме цих людей, які не підлягають мобілізації, вступити на наш лав з тією мотивацією, що все одно, перебуваючи вдома, ми повинні щось робити для того, щоб прискорити нашу перемогу.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.